І так, сонячний день на 12 березня, неділя, 18 сонячний день, 12 сонячний місяць, Риби. Сонце, планета дня, схід 04:17, захід 15:24. Ставте, може бути, якщо хочете, на швидкість відтворення 0,5, якщо хочете. Або ж, ну, коли на паузу будете ставити, перечитувати на YouTube Shorts, тому що мені особисто так комфортніше. Або ж на astrology.com дані статті, там я беру цю статтю і дані. Так що так, якщо хочете. Угу.